В ході огляду місця події було встановлено, що телевишка була замінована, було закладено 7 зарядів в різні частини даної телевишки, 5 з яких було здетоновано. Спеціалістами-вибухотехніками сьогодні було повністю оглянуто приміщення та прилегла територія телевежі, в ході якої було вилучено близько 50 кг тротилу та 90 метрів детонируючого шнуру, який не був здетонований, але являється вибухонебезпечними предметами. Також під час огляду місця подій було зафіксовано саме присутність російських військ на вказаній та прилеглій території. Вилучено відповідні документи, що засвідчують наявність певних осіб, які там знаходилися, саме там документи з позивними, графіком чергувань. Даним фактом порушено кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування.